Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку, осінь прекрасна, доброго ранку рідній землі, доброго ранку, друзі мої. Малята, відгадайте загадку і дізнаєтеся, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Я вмію чисто митися, не водою, язичком. І часто мені сніться тарілка з молочком. Здогадалися, хто це? Вірно, це кошеня. Дітки, ви, напевно, знаєте, що кошенятко сумує, коли він наодинці, і як він любить, коли з ним граються. Послухайте віршик. Є у мене кошенятко, в нього шкіра гладка-гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко, а додому повертаємось, радо нам воно всміхається. Малята, сьогодні ми зробимо іграшку для кошенятко, а допомагати нам будуть наші шановні батьки. Нам знадобляться віделка, клубочок ниток, ножиці та паличка. Намотуємо нитки на виделку. Ось так. Зав'язуємо нитку посередині. Ось так. Розрізаємо. Ось такий пухнастий клубочок у нас вийшов. За допомогою скотчу прикріпимо нашу іграшку до палички. Кошенятко з задоволенням буде гратися нашою іграшкою. Такою іграшкою можна погратися з кошенятами, з цуценятами і навіть самим з батьками пограти. Дітки, чекаю фото з вашою іграшкою. До побачення, малята!